Розпаковка двісті другого перфоратора. Бочковий, акумуляторний бочковий. Бо в мене є такий акумуляторний, но не бочковий. О, тут же все якось з душою підійшли, крутіше, як з болгаркою. Так, якийсь пінопласт. Цей пінопласт класний, під ноги ставити, він м'ягенький, тепленький. Ця ось штука, я нею був штани порвав. Так, ну і сам перфоратор. Давай, вилазь, вилазь. О! Ну до перфоратора ручку, напевно, треба вчепити. Чекай, де вона та ручка? Ручка сюди, о. У нього взагалі досить такий прикольний вигляд. Так, оцією штуковиною я дуже рідко користуюся. Цю штуку, напевно, ми відчіпимо, кинемо в коробку, хай тут собі там стоїть. Інструкцію теж в коробку. Ну все, такий перфораторчик. Прикольний, компактний, маленький. Так, цю железяку теж я на штани ніколи не чіпляю. Зараз попробуємо, як він жужить. Жужить, це що, реверс? В одну сторону, в другу. Так, що у нас тут є? Це свердління. Свердління з ударами. Це обертання оснастки. Це щоб типу перекручувалась бітка. І просто довбання. О, на просто довбанні я перфорірую цю е, бетон. Знаєте, що тут прикольніше? Е, в моїй моделі, щоб акумулятор закласти, вічно ручка мішає, він отако спереді зачіплюється. А тут ззаді, і тут ніколи не мішає, навіть отако. Ні, прикольний. І я б не сказав, що він тягший за того. Ну, може там трохи тягший за того, що в мене є, але не набагато. Так, а скільки тут джоулів чи як воно там? Так, вага два з половиною кілограми. А де тут і джоулі, не знаю. Якщо ви тямите, читайте, ізучайте. Ну все, перфораторчик такий. Пишіть, що ним поробити, як його потестити. Ну, буде сам стояти. О! Стоїть! Нормально, якщо стоїть, це вже хорошо.